Какое у нас общее число спасателей в Украине?
Саме працівників Д С Н С чи саме, я вас зрозумів, сили реагування, тобто це оператив, ті, ті люди, які виконують безпосередньо задачі оперативні, пожежі, рятування, розмінування, близько п'ятдесяти двох тисяч.
Ну вот есть спасательное формирование чрезвычайной ситуации, да. Угу. А какая зарплата вот у, у рядового спасателя, какая зарплата у офицера?
Прекрасне запитання. Я шокований був, коли почув реальний стан справ з оплатою праці. Я вам можу сказати, що сьогодні базова заробітна плата як рядового, так і, скажімо, капітана становить дві тисячі сто гривень.
Это мощно, да.
А, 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 а людині це не просто, не просто щодня ризикуючи жизнь, життям і не тільки на війні, але й в мирний час.
Это те люди, которые должны рисковать жизнью, по идее. Угу.
А, а заробітня платня, ну, скажімо, піротехніка, а, а ті, хто проводить безпосередньо гуманітарні розмінування, як ми це називаємо, тобто а, сапери в а, військах а, називають, отримують а, близько чотирьох тисяч, як і, власне, ті, хто сьогодні знаходиться на передовій.
Будет в ближайшее время возможность поменять эту ситуацию?
А я а, вам скажу, я а, можу переконливо сказати, що я зроблю все для того, щоб ця ситуація змінилася. І наскільки в мене вистачить сил, я буду активним лобістом Державної служби з надзвичайних ситуацій і, власне, її працівників, як в системі покращення соціального захисту, так і безпечно в, безперечно в системі покращення матеріального стану.
Зорян, есть ли на балансе э, министерства или госкомитета, да, так будет правильнее сказать, вооружение, если есть, то какое?
Ну, в першу чергу, ви знаєте, ми вважаємось воєнізованим підрозділом, але зброї як такової, як такої в, у працівників М Н С нема. Ну, є, значить, ті, які виконують охоронні функції, але, безперечно, головна задача – це все-таки рятувальні роботи і відновлювальні роботи, і, безперечно, це роботи, які пов'язані з ризиком для життя, а саме розмінування.